Вправа тисяча сімсот вісімдесят дев'ять. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо, дивимося, яке в нас перше рівняння. три цілих сім десятих, що множиться на х мінус дві цілих шість десятих дорівнює двадцять п'ять цілих п'ятдесят три соті. Ну що ж, будемо шукати невідомий множник, то що у нас в дужках. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Так і записуємо, що х відняти дві цілих шість десятих, це дорівнює. Отже, добуток двадцять п'ять цілих п'ятдесят три сотих, що ділиться на відомий множник на три цілих сім десятих. Ну що ж, записуємо, що х відняти дві цілих шість десятих, це дорівнює. Для того, щоб поділити, нам треба перенести кому праворуч на один розряд і ділений і дільник. Тоді у нас частка не зміниться. Записуємо тоді двісті п'ятдесят п'ять цілих вийде три десятих, що ділиться на тридцять сім. Ну що ж, записуємо, що х відняти дві цілих шість десятих, це дорівнює. Ну тут нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Записуємо двісті п'ятдесят п'ять цілих три десятих, що ділиться? Що ділиться на тридцять сім. Ну що ж, двісті п'ятдесят п'ять ділимо на тридцять сім, це буде шість. шість помножити на сім – це сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. три помножити на шість – це вісімнадцять, плюс чотири – це двадцять два. Віднімаємо. п'ять мінус два – це три, п'ять мінус два – це три, два мінус два – це нуль, попереду не пишемо. Вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас шість, зносимо три. Отже, триста тридцять три ділимо на тридцять сім, це буде дев'ять. дев'ять помножити на сім – це шістдесят три. три пишемо, шість запам'ятовуємо. три помножити на дев'ять – це двадцять сім, плюс шість – це тридцять три. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює шість цілих дев'ять десятих. Є. Ну що ж, дивимося. Невідоме зменшуване, від'ємник і різниця. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, це буде шість цілих дев'ять десятих додати дві цілих шість десятих. Записуємо, що х тоді дорівнює.
Так, якщо ми додамо нуль цілих шість десятих, то це буде сім цілих п'ять десятих і ще двійка, то це буде дев'ять цілих п'ять десятих. Записуємо дев'ять цілих п'ять десятих. Є. Ну що ж, записуємо відповідь до першого завдання. Отже, корінь нашого рівняння дев'ять цілих п'ять десятих. Ну що ж, переходимо до другого рівняння. чотири цілих п'ять десятих відняти х, що ділиться на два, мінус одна ціла п'ять десятих, дорівнює три цілих шість десятих. Ну що ж, зменшуване, невідомий від'ємник в дужках і різниця. Щоб знайти від'ємник, нам треба від зменшуваного відняти різницю. Ми записуємо, що х, що ділиться на два, відняти одну цілу п'ять десятих, це дорівнює. Отже, від зменшуваного від чотири цілих п'ять десятих потрібно відняти різницю три цілих шість десятих. Ну що ж, записуємо, що х, що ділиться на два, мінус одна ціла п'ять десятих, це дорівнює. Ну що ж, якщо ми чотири цілих п'ять десятих спочатку заберемо нуль цілих шість десятих, то у нас вийде три цілих дев'ять десятих. А якщо ми заберемо ще три, то різниця у нас нуль цілих дев'ять десятих. Записуємо, що це дорівнює нуль цілих дев'ять десятих. Гаразд? Ну а тепер знову дивимося зменшуване, від'ємник і різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що х, що ділиться на два, це дорівнює до різниці нуль цілих дев'ять десятих, потрібно додати від'ємник одну цілу п'ять десятих. Ну що ж, записуємо, що х, що ділиться на два, це дорівнює. Ну, разом у нас буде дві цілих чотири десятих. Так, суму ми знайшли. Тепер ділене, дільник і частка. Як знайти невідоме ділене? Треба частку помножити на дільник. Отже, записуємо, що х тоді дорівнює. Тобто частку дві цілих чотири десятих потрібно помножити на дільник на два. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює чотири цілих вісім десятих. Є? Це дві цілих чотири десятих, що множиться на два. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, відповідь до другого рівняння у нас буде корінь нашого рівняння чотири цілих вісім десятих. Ну що ж, переходимо до третього рівняння. чотирнадцять цілих вісім десятих плюс х, що ділиться на дві цілих вісім десятих, це дорівнює вісім цілих п'ять десятих. Ну що ж, будемо знаходити те, що у нас в дужках. Це невідоме ділене. Щоб його знайти, треба частку помножити на дільник. То ми записуємо, що чотирнадцять цілих вісім десятих додати х, це дорівнює. Отже, частка вісім цілих п'ять десятих що множиться на дільник на дві цілих вісім десятих. Ну що ж, записуємо, що чотирнадцять цілих вісім десятих плюс х це дорівнює. Ну, давайте знаходити добуток. Записуємо вісім цілих п'ять десятих, що множиться на дві цілих вісім десятих. Множимо. п'ять помножити на вісім це у нас сорок, а нуль пишемо чотири, запам'ятовуємо. вісім на вісім це шістдесят чотири, плюс чотири це шістдесят вісім. два помножити на п'ять це десять, нуль пишемо один, запам'ятовуємо. два помножити на вісім це шістнадцять, плюс один це сімнадцять. Додаємо. В кінці у нас вже буде нуль. вісім плюс нуль це вісім, шість плюс сім це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один це два. Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що сума в нас дорівнює, добуток у нас дорівнює двадцять три цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, а зараз, як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х тоді дорівнює від суми двадцять три цілих вісім десятих потрібно відняти відомий доданок, це чотирнадцять цілих вісім десятих. Ну що ж, записуємо тоді, що х дорівнює. Різниця дробової частини дорівнює нулю, а двадцять три мінус чотирнадцять це буде дев'ять. Записуємо тоді, що різниця у нас буде дев'ять. Записуємо тоді відповідь. Отже, корінь третього рівняння у нас дев'ять. Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого рівняння. одна ціла п'ять десятих, що ділиться на два ікс мінус дві цілих чотири десятих, це дорівнює дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, ділене, невідомий дільник і частка. Щоб знайти невідомий дільник, нам треба ділене поділити на частку. То ми записуємо, що два ікс відняти дві цілих чотири десятих, це дорівнює. Отже, ділене одна ціла п'ять десятих потрібно поділити на частку на дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, записуємо, що два ікс мінус дві цілих чотири десятих це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику, щоб не змінилась частка. То у нас вийде це п'ятнадцять що ділиться на двадцять п'ять. Ну що ж, записуємо, що два ікс мінус дві цілих чотири десятих це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно поділити. Можна помножити дільний дільник на чотири, тоді у нас вийде шістдесят, що ділиться на сто, це усно елементарно робиться. Ну а можна куточком, дивіться, п'ятнадцять, що ділиться, що ділиться на двадцять п'ять. Ну що ж, п'ятнадцять менше, ніж двадцять п'ять, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Ставимо кому, дописуємо нуль, сто п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять, це буде шість. шість помножити на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, два помножити на шість – це дванадцять, плюс три – це п'ятнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих шість десятих. Є. Ну а зараз дивимося. Отже, зменшуване, від'ємник і різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, це два ікс, треба до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що два ікс тоді дорівнює. Отже, до різниці нуль цілих шість десятих додаємо від'ємник, це дві цілих чотири десятих. Ну що ж, записуємо, що два ікс тоді дорівнює нуль цілих шість десятих плюс дві цілих чотири десятих, це буде три. Ну що ж, записуємо, як знайти невідомий множник х. Потрібно добуток три поділити на відомий множник на два. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює три, що ділиться на два. Ми три можемо записати як тридцять десятих. тридцять десятих, що ділиться на два, це буде одна ціла п'ять десятих, бо п'ятнадцять десятих. То ми записуємо, що частка у нас дорівнює одна ціла п'ять десятих. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь до четвертого рівняння. Отже, корінь нашого рівняння одна ціла п'ять десятих. Ну що ж, я вивів на екран розв'язок усіх чотирьох рівнянь. Ось таке завдання на розв'язування рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.